Друзі, всім привіт! Ви на ютуб-каналі «Фабрика новин». Моє ім'я Катерина Федотенко, ім'я мого гостя Микола Давидюк, український політолог. Микола, вітаю!
Привіт, дуже радий тебе бачити.
Навзаєм, я так само рада і рада обговорити, можна сказати, підсумки тижня, що минає. Певно, що давай почнемо з того, з чого ти хотів би розпочати.
Угу.
Головні події тижня цього. На що
Саміт є сто відсотків найголовніша подія. Я думаю, що саміт, боротьба з корупцією, ну і зрозуміло, що інсайди, які ми бачимо щодо гарячості Інституту вивчення війни, говорять про квітень, що це може бути переломний момент, коли росіяни вийдуть на пік своїх можливостей, але дощі і постачання західної зброї можуть якраз таки збити їх гарячий пил і призвести до того, що Україна може зробити певний перелом і якраз таки піти в контрнаступ і звільняти свої території. Ну от, я думаю, це три найважливіших події, які були на цьому тижні, але знову ж таки ці три події важливі не тільки в розрізі тижня, але й вони задають певну динаміку для нас на наступні кілька місяців, а можливо навіть на півроку.
От про наступні кілька місяців і півроку. Я думаю, ти ознайомився, Микола, з інформацією швейцарсько-німецької газети, яка поширила новину про те, що нібито в кінці січня голова Ц Р У Вільям Бернс таємно відвідав Москву, де обговорював план і пропонував план миру.
Угу.
Отже, він Росії пропонував території наші в обмін на спокій в регіоні, а Україні хотів якби запропонувати мир в обмін на наші території.
Угу. Угу.
Знову ж таки, це не підтверджена інформація. В Вашингтоні вже сказали, що це неправда.
Угу.
Москва також нібито заперечила цю інформацію, але тоді питання: диму ж без вогню не буває. Що це було і кому це може бути зараз вигідно, такий вкид?
Ну, на рахунок диму без вогню, напевно, все ж таки буває, коли е, Хаймарс <laughs> влучає в російський танк, то там дуже швидко йде дим і, можливо, навіть немає вогню.
Мгм.
Хоча цього ми не перевіряємо. Я думаю, що історія з Бернсом має право бути, але ми не можемо говорити про конспірологію, ми не можемо говорити про дані. Наприклад, Вашингтон вийшов і Білий дім вийшов, точніше, з заяв, що цього не було. І це офіційне джерело, якому сумніватися немає, немає, немає сенсу і немає фактів.
Мгм.
Якщо...
Сказали, це формулювання не є точним, тобто не казали, що не було, але це не точно.
Так, як, як, так, <laughs> було, але не так і не точно, і не з ними, так?
Мгм. Ви не так поняли.
<clears throat> Дивись, так, сто відсотків. Я думаю, що все-таки є певне протистояння між командами Блінкена і Саллівана, і кожен має своє бачення ворога. Для прикладу, Салліван бачить зараз найбільшою загрозою на наступні п'ятдесят-сто років для світового порядку Китай, Блінкен бачить Росію. А, і це кожен з них як політик, там просто глобального масштабу, має на це право і має на це свої підстави і факти, да? Тому що куля, яка зараз літає по Сполучених Штатах, явно запущена не Москвою. Да? От, і навпаки, російські танки, які стоять у нас на кордоні, це загроза світовій безпеці НАТО. І тут Блінкен правий. І Блінкен, який має прекрасне київське коріння, ну, от, він Росію знає краще, можливо, ніж, наприклад, Салліван знає Китай. От, тому, скажімо так, нам би хотілося, щоб стратегія Блінкена перемогла, тому що ця перемога цієї стратегії – це сотні мільярдів е, доларів, які прийдуть сюди в вигляді допомоги зброї від Штатів, не від Штатів, від союзників, від НАТО, від Є С і від багатьох інших. І тому для нас це зрозуміло, що світоглядна боротьба, в якій ми маємо чітку зрозумілу позицію. Наш меседж в тому, що Росію потрібно максимально послабити, щоб призвести до того, щоб Росія не мала зазіхань на нашу територію, а максимум на кого вона могла напасти, ну, наприклад, там всередині Росії, там на якусь свою адміністративну одиницю, як вони, до речі, і робили в дев'яностих. Росія, коли слабка, вона нападає не зовні, вона нападає на свої республіки, вона нападає там на свої адміністративні одиниці, і їм кайф. Росіяни, коли бачать кров, вони високо підпригають, аплодують, от, і отримують від цього максимальне задоволення. Тому наше завдання демілітаризувати їх таким чином, щоб вони не думали нападати на Україну. А коли будуть згадувати Україну, щоб в них були мурашки по шкірі від страху, який з ними може статися. Ось це наше завдання. Тому в даному випадку, так, завершу про Бернса.
Тактика. Так, я перепрошую.
Тому візит Бернса був, знову ж таки, про що говорили, ми не знаємо, всі зустрічі Бернса були закриті. Ну, напевно, на то він і керівник великої розвідки, <laughs> щоб всі його розмови були таємними. І раз він не їздив і не хотів дзвонити Зеленському по WhatsApp чи Viber, говорить про те, що це дійсно була складна таємна розмова. Ну, от, але я, наприклад, від наших військових маю інформацію, що обговорювали систему нападу росіян, і він нам привозив дані, з якої сторони, як будуть заходити, яка їхня фінальна ціль. Так, і це теж інформація, яку нам, яку нам треба і яку він міг привозити. Так? От, але якщо зараз говорити про а, власне, ці можливі потенційні сценарії, то я скажу, що а, час їх пройшов. Тобто це мав бути типу січень. Да?
Угу.
Січень пройшов, ми зараз рухаємося в лютому, ми готуємося дійсно до наступу росіян. От, тому зараз навіть, якщо і приїжджав Бернс і щось таке говорив, то ні. Я бачу, що команда Блінкена, е, точніше, команда Саллівана грає зараз в гру, а яка дуже схожа на те, що робив Кісінджер, наприклад, з Голдою Меєр в сімдесятих під час війни судного дня, коли казали, що без е, арабського газу замерзне Європа і що треба поступитися територіями, щоб прийшов мир. Ну, бачимо, що Ізраїль <laughs> територіями поступився, але щось мир на цю землю аж ніяк з'являтися не хоче. Так? Ну от, аналогічна історія буде тут відбуватися, що ми можемо віддати території, але ніхто мир нам не гарантує. В чотирнадцятому році Порошенко підписав Мінські умови, заморозив і що? Прийшов мир, пройшло кілька років, вони вночі напали, коли тут всі спали, да? Прийшли вбивати дітей пенсіонерів, гвалтувати і різати.
Тому я не думаю, що Росія на бумазі може гарантувати щось, що, наприклад, не станеться. Для прикладу, Фінляндія, да? Тобто Росія ж Радянський Союз, вони ж не змінювалися. З фіннами вони теж багато чого підписували і, наприклад, лінію Маннергейма будували не від доброго життя, і, і, і Маннергейм став світ, світовою військовою зіркою не від того, що сидів за бамбуком, курив, значить, біля каміна і писав свої політичні мемуари, а, а через те, що він воював проти москалів. От, тому я думаю, що тут треба діяти жорсткіше. Київ на будь-які там е, речі, які нам підкидають теоретичні, що може бути так, не погоджується. Ми бачили, що значить Росія і як вони нападають і вбивають, особливо беззахисних людей. От, тому я думаю, що це все політика і е, дипломатія, яка має місце бути. Знову ж таки, давайте чесно, Сполучені Штати в рази глибше, ніж росіянам може здаватися. Ну, хто випустив цю плітку, да, в обговорення в швейцарську е, газету німецькою мовою? Ну, зрозуміло, що росіяни. Ну, вони запустили, типу, дивляться, як всі реагують, і показують, що от Штати так робили. Але якщо Штати ведуть переговори, вони в вісім разів глибші, ніж росіяни навіть з перекладачем можуть зрозуміти. Тому що формули дипломатичні, з якими працює Вашингтон, ну, дуже часто е, Росії не зрозумілі через банальну річ, вони просто складні. А росіяни люблять, щоб було просто, щоб був там огірок, щоб була водка, ну, от, і щоб був хороший тост. Єдине, що було, половина цього військового керівництва втомилися пити за Путіна і бажати здоров'я вони вже теж йому не хочуть і не будуть. Тому що двісті тисяч, як нам каже Нью-Йорк Таймс, а трупів, які лягло, ну, частина трупами, частина інвалідами без ніг, от, поїхали міня, міняти свої рештки на Лада Каліна. До речі, ще й лади почали закінчуватися. Тепер велика криза в Росії. Що ж робить? Джил будуть видавати або Чері, Грейт Воли будуть видавати. Ну, лад, лад вже немає. От, тому, скажімо так, Штати можуть е, дьоргати Росію за вуса і дивитися, де, де вони готові дати слабинку, але це не значить, що вони готові торгувати українським інтересом чи підставляти своїх союзників і партнерів, з якими вони стоять на спільних цінностях. І останнє буквально. Е, Штати, якби хотіли там здати частину української території, то вони б не давали зараз танки. Танки даються для того, щоб українська міць була як велетенський, просто могутній демократичний кулак, який скаже раз і на наступні п'ятдесят-сто років, що демократія не може бути слабкою. Те, за що критикували Захід і за що там полюблювали Сі Цзіньпіна і Путіна, що ось дивіться, які автократії сильні. То зараз Захід укріплює Україну таким чином, щоб зараз кожен раз, коли будуть чути слово Україна чи слово демократія, казали, це суперсила. І ось те зараз відбувається.
В статті, до речі, передбачили цей аргумент і сказали, що саме після того, як відмовила Москва в ухваленні такого і в реалізації цього сценарію, було ухвалено рішення про передачу Україні танків. Але, знову ж таки, тут ми гарно підготувалися.
Прекрасно.
Але наскільки критичною, Коль, має бути ось ця межа послаблення Російської Федерації, аби не повторився сценарій дві тисячі чотирнадцятого року, коли так вони трішки там піднабрали сили, прийшли зараз і продовжили цю війну більш, більшими масштабами, більш жорстко, більш криваво, те, про що ти щойно розповідав, гвалтуючи людей і так далі.
Ну, я думаю, що максимальне посилення повинно бути і демонтаж путінського режиму.
Це як? От як має виглядати Росія?
Демонтаж путінського режиму – це нормально. Ну, може бути розколота, може як в Буданова на торті бути, розпастися на десять республік. Може це, ну дивись, є речі, коли, наприклад, розпався Радянський Союз і Захід продемонстрував, що вони вміють розділити Росію, забрати ядерні ракети і нічого не станеться. Тобто Росія по своїй суті, вона хоч і лежить в Азії, але політична система, якою вони, до якої вони прагнуть, якою вони хочуть бути, вона все-таки схожа на європейську, вона далеко не європейська, це візантійщина. Але, типу, їх розібрати дуже легко. Психологічний аналіз Заходом Росії там стався, я думаю, що десь в шістдесятих після Хрущова. От коли Хрущов дістав Кеннеді, типу, вони сказали, окей, треба розібратися, їх розвалити. І вони можуть розвалити і Радянський Союз, і Росію. І якщо група Нана Лугара, яка почала працювати в дев'яностих, забрала десять тисяч ядерних ракет, то зараз в Росії тільки п'ять. Я, наприклад, бачу, як ці ошпарені любителі лобстерів і вдови Кліко, російські опозиціонери так називаємо, бігають десь там по, по узбережжю в Болгарії чи, наприклад, Ніце, да, ну там хто як крав, то той там і живе.
Мгм.
Ну от, і розказує, що не можна розвалювати Росію, бо там п'ять тисяч ядерних боєголовок. Ну нічого, розділили десять тисяч ядерних боєголовок. І що, щось сталося? Нічого не сталося. Тому я не бачу зараз проблеми. От, їх, їх можна, дивіться, тут в Україні нема завдання принизити Росію. Завдання України знищити Росію. Це, це дуже різні речі, бо можна принизити там просто, е- перемогти їх там в одній битві, а можна знищити і зробити так, щоб наступних воєн в Росії не буде. І максимум, що вона буде нападати, це на свою Камчатку чи, наприклад, на Сибір, придушувати там якийсь місцевий сепаратизм. Ось це наше завдання. От, і якщо нас візьмуть, кажуть, окей, Росію не знищуйте, режим хай буде, ну окей, беріть НАТО. Розумієш, тут повинна бути чітка гарантія, не на словах, типу як там цей Київський пакт, да, типу Будапешт два, типу підпишемо просто новими фарбами. Ні, тут повинні бути реальні гарантії. І Україна повинна бути в ЄС, Україна повинна бути в НАТО, Україна повинна розуміти, що та зброя, яка знаходиться тут, не по зубам перемогти Росії. Ну і найголовніше те, що Україна створює свої технології, нам треба більше створювати технології, не стільки отримувати зброю від Заходу, скільки самим продукувати технології. Ракети, дрони, дрони камікадзе, ось артилерія, про яку The Economist писав, типу, якраз таки, яка і врятувала Київ свого часу.
Мгм.
Тому для нас ось, ось це система виживання. І найголовніше, нам не треба ставити ціль стати типу як Польща чи, наприклад, як країни Балтії. Наша ціль стати нормальною, сильною, великою, центральною європейською державою. Я не кажу, що ці ненормальні, нормальні, великі, класні. Але ми можемо бути сильні тільки разом, а нам треба стати сильними навіть самими по собі. Ось це завдання. От як Франція, як Німеччина, наприклад, як там ще деякі європейські країни, які можуть і самі по собі відстояти себе.
От, ось це наше завдання, бо ми зараз з Польщею об'єднуємося, з країнами Балтії, з Британією, ми просимо допомогу Штатів, але це якраз таки завдання е, коаліційне. Але ситуація в світі може бути зовсім різною. І нас можуть, ну, десь дружити з нами, десь не дружити. І тут треба укріпляти Україну, потрібно дійсно пускати це глибоке технологічне коріння. І знову ж таки, щоб навіть в тому клубі, де ми будемо, куди ми йдемо там на захід, да, щоб ми теж не були там якимсь донором, типу, який ходить постійно з протягнутою рукою, що вони казали, слухайте, в Україні там такі ракети, типу, їх сто відсотків треба брати в НАТО. Або Україна зробила такий новий танк, що без нього ми зараз не можемо воювати. Або, наприклад, вони кажуть, Україна так круто поборола корупцію, що, можливо, давайте них запросимо і нам допоможуть. Але поки що цього, цього немає. І це наше домашнє завдання, яке ми повинні робити.
Ти дуже гарно підвів до наступної теми, яку на завершення я лишила. Ти її назвав однією з топових цього тижня – обшуки і боротьба з корупцією в Україні. Здається, щось заворушилося, щось розпочалося, і є надія, що це дійде до логічного завершення. Чи є в тебе така надія, чи є передумови вважати, що це не просто шоу і імітація бурхливої діяльності, а це вже реальні підходи до боротьби з корупцією?
Наразі ми бачимо часткове рішення про обшуки, бо, наприклад, клоунада була. Але я не готовий підтримати цей меседж клоунада, бо я її чув на, на Радіо Свобода від російського журналіста, який говорив, що все, все це клоунада, свою експертність свого рішення і висновку він підтвердив коментарем в Фейсбуці, який він прочитав з бабусиного айпеда. От, я не те, що проти його бабусі чи її айпеда, типу, але цей журналіст виглядав якраз таки клоуном. От, але я скажу наступне, що Україна е, очікує населення, і наші західні партнери очікують від нас реальної миттєвої боротьби з корупцією. Не, не насіровщини, да, типу, коли там в цьому одіялі його носили, типу, по Майдану Незалежності, а реальних посадок. Е, ну, я не вірю в те, що серйозний обшук був Коломойського, бутафорія. Я не вірю, що в цієї подруги, яка там виконуюча обов'язків, яка мріє про бриги і поїхати в Лондон два рази за рік, ну, от, що в неї були реальні обшуки. Нічого ж не заарештовано, нічого ж не конфісковано. Підозри ні Коломойському, ні цій жінці не вручені. Значить, це бутафорія. По Міноборони, по цих чертах, типу, дійсно йдуть обшуки, там ідуть цей. Один, правда, хоче зараз почати маніпулювати, є в нього паспорт, немає в нього паспорт, там закидає якусь інформацію, говорить одне, потім друге, але суть інша, він корупціонер. Нам не важливо, який в нього зараз паспорт. Паспорт ми знайдемо, там є документи, типу, які підтверджують наявність інших документів в Росії в реєстрах. Тому те, що там який цей паспорт, це не, скажімо так, це не знімає обов'язків від того, що, що він працював на Росію. І ми бачили те, що він робив в Криму, це теж не були проукраїнські речі. Якби він там в платних статтях замовних не пояснював на деяких сайтах, які він золотий, як Україна втратить, якщо він сяде в тюрму. Але ми бачили, скільки грошей він витягував з нашого бюджету. І диряві броніки, і, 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 і недокуплені порції солдатам, і багато чого іншого. І персональна безпека. Тому По Міноборони я бачу, що дійсно хоч, хочуть і роблять, тому що від цього напряму залежать західні поставки. Не буде західних поставок, нам буде надзвичайно складно, а можливо навіть неможливо боротися. Тому тут треба дійсно сажати, демонструвати. Але запит суспільства – посадки всіх. І я, я точно не, не думаю, що хтось захоче їх крити через те, що за, Захід тут, дивіться, до нас приїжджають там керівники розвідок, лідери країн. Сьогодні весь склад Європейської комісії в Києві. І що ми заради того, щоб якийсь там Шаповалов, Хмельницький, типу, чи Коломойський могли наживатися, ми не підемо в Євросоюз? Чи ми скажемо, що нам нічого не треба, давайте ми будемо жити тут в болоті, в лайні, просто з головою, типу, що нам тут круто? Ну, не круто, я так не хочу. Я не хочу, щоб ці покидьки нас покривали, типу, і казали, що це вся країна корупціонерів. Корупціонери чітко назначені. Вибачте, але коли вони крадуть західні гроші, чи, наприклад, коли вони там гуманітарку відмивають, ну це ж все видно. Коли на Волині парень крав е, заступник губернатора гуманітарку з фурами, і джі пі еси потім знаходили на його складі, ну, типу, це ненормально. Це ненормально і такого не повинно бути. Тому зараз треба ці справи доводити до логічного завершення.
Це логіка здорової людини.
І Зеленський повинен стати як Лі Куан Ю. Він же мислить образами, типу, він зараз Черчилль. Хочеш стати Лі Куан Ю, сажай трьох друзів. Причому у нас демократія. Вибирай, якого з друзів ти хочеш посадити. Типу, тут ніхто тобі давити не буде і Захід не буде тиснути і казати. Вибирай сам.
Аби тільки не було все за схемою «своїм всьо, врагам закон», як це зазвичай і бувало. Микола, я дякую тобі за цю розмову.
Дякую тобі.
Доступно, зрозуміло, цікаво. І я думаю, що наступний раз більш докладно обговоримо теми тижня, що минає.
Домовились.
Друзі, це був Микола Давидюк, український політолог.
До зустрічі.
На цьому я дякую вам за те, що ви з нами.